Такими вони були, власне, у перші дні, перші години вторгнення. Ми про це, зокрема, будемо говорити сьогодні із Віталієм Гайдукевичем, журналістом, співзасновником громадської організації «Справа громад». Традиційно по понеділках. Мої вітання, Віталію.
Вечір добрий, дякую.
Отже, згадується от в тій самій студії рівно рік тому, в ці дні, буквально пам'ятаю постріли за вікном, і автоматні черги, і відео з Берестейської, і відео з Оболоні. Те, що тоді, ну, очевидно, в, у вирі подій ми не могли об'єктивно оцінити, і була інформація про те, що буквально от ворог прорвався у столицю, і це були вуличні бої. Тільки зараз з'являється вже інформація не на рівні інсайдів, не на рівні припущень, а саме на рівні свідчень того, що от саме це, конкретно це, був от дружній вогонь, який, на жаль, був смертельним. Смертельним для наших же воїнів, наших же захисників. А чому про це важливо говорити? Тому що ті, хто тоді загинув, це чиїсь сини, брати, друзі. Їм важливо розуміти правду про ті події. Скільки ще, як ти думаєш, нам належить дізнатися от подібних історій, які сприймалися по одному, а по факту виявилися іншими?
Ну, належить дізнатися все, це справедливо. Стосовно того, що там, можливо, там когось зараз обурює, що так званий там вогонь по своїх або вогонь своїх по своїм внаслідок там відсутності комунікації або поганої комунікації між різними підрозділами. Дана проблема, вона не є чимось унікальним там для України, вона трапляється, може трапитись, там, там є така ймовірність в різних війнах, в різних ситуаціях, відсутність розуміння, якщо там ліва рука не знає, що робить права рука внаслідок якихось причин, воно призводить зазвичай до от таких от речей. От, власне, як от ця картинка, якщо зараз бачать наші глядачі, ця Оболонь, якщо я не помиляюся.
Угу. Угу. Так, так.
І те, що було на Берестейці, коли під вогонь своїх потрапили там бійці Нацгвардії, там в тому числі. Краще про це починати говорити зараз, бо свідки тих подій, вони є, вони живі. І не тільки тих подій, там, де був френдлі-фаєр в Києві, а це ж, ну, зараз всі говорять про там два випадки, а їх же ж було не два. І там ті люди, які брали безпосередньо участь в обороні Києва і які виходили на бойові завдання, вони вже зараз говорять, що, скоріш за все, в перші дні оборони столиці від такого хаотичного вогню своїх кількість жертв може йти на сотні.
І якщо намагатися це приховати, якщо намагатися обманювати рідних загиблих, суспільство зрештою, то ми прийдемо до того, що рано чи пізно свідки тих подій почнуть говорити. І ось тоді буде набагато більш боляче всім. І, зокрема, тим, хто міг би зараз поволі, тактовно готувати суспільство і визнавати, що в хаосі побудови оборони були не враховані якісь речі, що хтось щось неправильно зрозумів, не так зробив, що, в принципі, військові помилки, вони трапляються, вони призводять до таких наслідків. Якщо рубанути просто так всю правду суспільству, це буде шок, так не можна. Але якщо намагатися приховати, шок буде ще більший. І от коли воно рване, ну, тоді прилетить всім. І тоді буде запитання: панове, а ви за кого нас всіх вважаєте, якщо ви вирішили, що такі речі можна приховати? Та ж сама історія, чому з Гостомеля вивели Нацгвардію. Ну, от зараз з'являється е, інформація про те, що київську владу, ну, офіційну владу України, попереджали, що а давайте мрія вилетить. Але мрія чомусь не вилетіла. А попереджали заздалегідь. І вона, з огляду на те, що екіпаж каже, що вона могла вилетіти. Чому? Хто не дав дозвіл на зліт? Чому, якщо була інформація, що планувався десант на Гостомель, чому звідти була виведена частина, і яка мала б забезпечувати охорону Гостомеля? І ось таких чому насправді буде надалі збиратися все більше, більше і більше. І не з причини, що хтось комусь, от мені так здається, не з причини, що хтось комусь хоче там солі там насипати. Ні, просто люди хочуть знати. І певні обставини, там, можливо, певні обставини, так, насправді, вони будуть розкриті пізніше. З причин секретності, з причин, що там можуть нашкодити там агентурній мережі, не знаю, можуть бути такі обставини. Але якщо приховувати все, то це величезна неповага до суспільства, яке втрачає зараз кращих своїх синів на війні. Тому краще говорити, краще готувати принаймні і визнавати, що такі речі мали місце, і влада про них розкаже.
Щодо Гостомеля, то буквально от е, сьогодні інтерв'ю е, директора Ц Р У Вільяма Бернса, в який він вже власною персоною особисто сказав, що так, він був в Києві, так, він попереджав, і так, він буквально говорив про е, наслід, про ті <clears throat> плани, які мали росіяни щодо наступу на Київщину з півночі, і так там звучала тема Гостомелю. Ну, от так потихеньку відкриваються всі подробиці того, що відбувалося рік тому. А от щодо е, відповідей, які треба вже зараз, ну, мати сміливість озвучувати потроху, е, говорити з того, що можливо на даному етапі війни. Чи бачиш ти готовність до цього?
Ну, остання прес-конференція президента показала, що готовності нема.
З огляду на те, як реагує влада в часі до війни, перед самою війною, як вона реагувала на запити від журналістів, на запити від опозиційних політиків, чому ви робите те, а не робите це, і реакція була агресивна. На прес-конференції реакція на звичайне, банальне запитання, яке просто йшлося про те, окей, влада будь-яка, будь-яка абсолютно, в будь-якій країні апріорі несе відповідальність як за успіхи, так і провали того, що відбувається в країні. Відповідно, хочеться це визнавати Банковій, не хочеться це визнавати Банковій, люди, які керували країною, відповідальні абсолютно за все, що відбувалося в країні. Так було при Порошенкові від чотирнадцятого по кінець каденції. І, власне, виходив Порошенко і говорив, відповідав на запитання журналістів, і досить часто незручні. Так є при Зеленському. І президент виходить і відповідає на запитання журналістів. І от, бачите, одне незручне трапилося. Не готові. І я тут насправді не розумію ту команду технологів і медійників, які готували президента до прес-конференції, тому що запитання, яке озвучила журналіст П'ятого каналу, воно не було якимось, якимось катастрофічно непідйомним, на яке не можна дати відповіді. Це було просте питання, і президент міг дуже просто на нього відповісти. Причому, якщо не було бажання відповідати якоюсь там конкретикою дат, то можна було б відповісти загальними фразами і відповісти так, що за наслідками відповіді Володимир Зеленський отримав би е, іміджеві бенефіти, бонуси, причому не тільки від симпатиків, так і від опонентів. Якщо б він сказав, власне, те, Яна, про що ми з тобою вже проговорили, що так були помилки, так глава держави несе відповідальність за ці помилки, так глава держави, наприклад, якщо б він це сказав, за рік підріс і переосмислив себе. І якби зараз його б відкинули в двадцять перший рік, він би багато речей зробив би інакше. Тому що він би вже знав, до чого призвело там, та поведінка, той алгоритм дії влади, який, свідками якого ми були. Якби відповідь прозвучала десь в такому фарватері, то, а, не було б скандалу, була б повага до журналіста, яке б запитання він не ставив, і б, суспільство побачило, що перед ним а, людина, яка є щира і яка здатна на надзвичайно важке, але надзвичайно важливе для першої особи країни слово. Слово «вибачте».
Але поки бачимо, що до цього не, не прийшло. Я дуже сподіваюся, що поки, тому що рано чи пізно це слово доведеться сказати. Бо якщо воно не прозвучить і воно не в планах ні в найближчому, ні в осяжному майбутньому, ну тоді України великі проблеми, як на мене. Це йдеться тоді про небажання говорити з суспільством, і це насправді є підґрунтя для авторитаризму. І от чому тоді наступне запитання вже буде до журналістів, у мене принаймні, а чому пряме і відверте запитання під час всієї прес-конференції було одне? І от відповідь на це запитання, як на мене, набагато більш сумніша, ніж чому Зеленський відреагував так, як він відреагував.
Припущу, дозволю собі припустити, що, напевно, в парадигмі того, що ми в епіцентрі гарячої фази війни, не на часі, без іронії кажу. Ще поки що не час для таких запитань, після перемоги обов'язково все будемо запитувати. Ну, це таке моє припущення. А щодо, можливо, інакших відповідей, то будемо чекати наступних прес-конференцій. Не знаємо, чи будемо ми до них допущені, зважаючи на такий досвід. Ну, але в будь-якому разі подивимось на ситуацію в розвитку. Тим не менше, Банковій вдається яскраво відповідати, так би мовити, в дещо іншому ключі, бо ще одна яскрава відповідь, така достатньо швидка, відбулася з Банкової на черговий якийсь заскок Ілона Маска. Ілон Маск, якому ми надзвичайно вдячні за старлінки, тому що це, ну, дуже-дуже важливо для фронту, для загалом того, щоб зв'язок був, він не тільки на фронті потрібен. Але у Ілона Маска останнім часом трапляються якісь загострення. От і одне із них цього разу він назвав Революції Гідності переворотом. На що із Банкової отримав достатньо швидку відповідь про те, що не читайте російських газет, умовно кажучи.
Ну, можуть же ж, якщо хочуть.
Так, а, а тут питання до Ілона Маска, це вже так, знову ж таки таке е, поганий вплив е, Дональда Трампа, бо кажуть, що там в його орбіті він обертається, ну а відповідно і його е, риторику бере на озброєння. Е, чи так це, і ми ще не одну таку цитату почуємо від Ілона Маска.
Так справа навіть не в тому, що сказав Ілон Маск. Ну, от зараз всі сфокусувалися на ньому, бо е, персона хайпова, персона скандальна, персона парадоксальна, бо те, що ти озвучила, що з одного боку це людина, котра до певної міри там штовхає там еволюцію, технологічну еволюцію людства вперед, а з іншого боку допускає е, ось таке елементарне незнання історії, елементарне незнання. Тобто людина веде людство в космос своїми діями, але при цьому людина не здатна зрозуміти, що таке людство, бо вона не розуміє, що таке Радянський Союз, бо вона не розуміє, що таке там спротив проти тиранії і так далі, так далі, так далі. Ну, от однобокий. Але ж не тільки у Маска така проблема. Багато людей, які є вузькопрофільними, які не обтяжували себе розумінням ми, наш бік планети, для, якщо говорити про американців, які не там, або там людей, там будь-які там канадці, мексиканці, вони живуть на іншому боці там земної кулі. І ми для них приблизно так само, для пересічних людей мається на увазі, навіть якщо вони такі знамениті, ми такі ж незрозумілі, де ми знаходимося, як для нас, там, не знаю, там, називаєш будь-яку країну Азії чи Африки, от вийди на вулицю і запитай, де це є, і які проблематики є у людей цієї країни. Ну, ми ж не скажемо, не скажемо. От в цьому і є причина.
Іншими словами, нехай говорить, що хоче, нехай пише в Твіттері, що хоче, але головне, не блокує Старлінк.
Ну, власне, власне.
Віталію, як оцінюєте?
Левовою часткою погоджуся, це досить таки, ну, проста комбінація, коли можна там, ніби як чужими руками отримати бажане.
Угу.
Єдине, що там є інтерес Китаю, принаймні я його там вбачаю, це історія стосовно там непорушності кордонів і історія стосовно, що не можна бавитися ядерною зброєю. Тому, можливо, ну, стосовно кордонів Росію точно це не влаштовує.
Угу.
А стосовно ядерної зброї, ну, як мінімум, тоді у товариша Медведєва треба забрати там ноутбук, щоб він більше всяку ахінею на нетверезу голову написав. Тому тут, я думаю, є мікс. Мікс меседжу від Китаю і природньо, абсолютно погоджуюся, вшиті меседжі Росії, вони є, їх видно.
Віталію, далі, знову ж таки, продовжуючи тему Китаю, до тебе питання. Те паломництво, яке ми поки що бачимо тільки його початок, але очевидно, що далі воно наростатиме. От Лукашенко зібрався з іншого боку, вже Еммануель Макрон заявляє, що планує теж рух, рухатись в бік Китаю, мається на увазі з візитом. Також анонсуються візити туди президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, Євроради Шарля Мішеля, десь, кажуть, в першій половині дві тисячі двадцять третього року без уточнень. А які е, перспективи бачиш, зокрема, у тому, хто і як світ буд, як у світі будуть переконувати Китай все ж таки залишатися хоча б там, де він є, а не схилятися в бік Росії у цій війні?
Ну, як на мою думку, коли е, я б не порівнював просто там вояжі е, маргінала Лукашенки до Китаю і візити там лідерів Європейського Союзу, там лідерів, там, наприклад, там, Франції чи Німеччини. Бо в такому випадку мова йде про яких більш-менш співмірних гравців, які до певної міри є взаємозалежними. І ця світова історія там, там тих же самих там напівпровідників, і тут Китай також не є ген-ген самостійним гравцем, тому що китайська економіка, ну, вона залежна від західних ринків. І тут такий собі, мені здається, там тягни-штовхай, коли всі люб'язно посміхаються один одному, але всі розуміють, що у кожного є свій інтерес, і ніхто не хоче цей інтерес втратити. І от в цьому діалозі може бути, і скоріш за все, мені здається, буде як тези, які стосуються безпеки, і, зокрема, російсько-української війни, так і тези, які стосуються економічних взаємин між, ну, зокрема, там, Європейським Союзом, країнами Європи і, і, і Китаєм. Не може не бути такого діалогу, тому що, в принципі, там багато речей, вони, мені здається, розглядаються сепаровано. Тобто мухи окремо, котлети окремо. І, і Китай в цьому зацікавлений, і Європа в цьому зацікавлена, да і Сполучені Штати також там в тих треках діалогових з Китаєм, які вони підтримують, вони також про багато речей говорять відокремлено від інших проблематик. Ну, така практика є, вони її використовують, це ще один спосіб знайти поле для ймовірних компромісів. Про що будуть говорити? Ну, тут треба бачити, які тези прозвучать перед, по факту і постфактум.
Віталієм Гайдукевичем, колегом журналістом і співзасновником громадської організації «Справа громад». Ми не тільки про Китай встигли поговорити. Дякую, Віталію.